Вітаю вас, мої любі малята! До нас сьогодні на заняття завітала дівчинка Оленка, і вона хоче вам дещо розповісти.
Привіт, малята! Зимова пора багата на різноманітні свята. І зовсім скоро ми відзначатимемо мої найулюбленіші свята – Різдво та Новий рік. Усі ретельно готуються до святкування. Пропоную вам уважно роздивитися картинки та сказати, як саме усі готуються до свята. Прибирають оселю, готують святкову вечерю, прикрашають ялинку. Я дуже люблю прикрашати ялинку. Ця ялиночка незвична, а казкова, новорічна. Давайте назвемо для ялиночки ласкаві слова. Яка ялинка? Струнка, запашна, пухнаста, красива, молодці. Малята, погляньте, під ялинкою є мішок. У ньому предмети, які люди використовують на свята. Давайте їх розглянемо. Іграшки. А які вони? Круглі, кольорові, гарні. Різдвяний вінок. Він який? Зелений, святковий. Гірлянда. Яка вона? Яскрава, різнокольорова, красива. Молодці, малята, добре впорались. Давайте пограємо в гру «Один багато». Сніжинка, сніжинки, сніговик, сніговики, ялинка, ялинки, іграшка, іграшки, подарунок, подарунки.
Цукерка. Цукерки. Молодці, дітки! Я впевнена, що ви теж полюбляєте зимові свята та чекаєте дива.
Дітки, а я пропоную вам промовити разом з нами чистомовки. К, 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 гарна в нас ялинка. Ас, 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 подаруночки для нас. Іх, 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 чутно радощі та сміх. Молодці, дітки, ви сьогодні чудово попрацювали, а нам з Оленкою вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!